У прикордонному селі Гуща Любомльського району відбулося театралізоване свято врожаю «Дарами повниться земля». У його програмі були виступи фольклорних колективів району і козацька кухня. Окрім того, аграрії району представили продукцію і техніку.
Свято врожаю відбулося на березі мальовничого Гущанського озера. Учасниками дійства стали сільські ради району, а також делегації гміни Дорогуськ Республіки Польщі. Символи цієї події – пишний коровай із зерна нового врожаю, великий сніп із червоною калиною і чорнобривцями. Кожна сільська рада представила духмяну випічку і дари полів. Господині хвалилися своїми кулінарними виробами.
Ми сьогодні приїхали в Гущу на свято дожинки. Приїхали крутою тачкою, подивіться, яка крута тачка в нас. <laughs> Привезли виставку хліба, випічки, ну то коровай, то ж хліб, і різні вироби, підказуйте щось там, композиції, родина гарбузова, ну що ще можна сказати, огірочки, все, ваза, яка в нас, ну, стара.
Благочинний Любомльської округи протоієрей Іоанн благословив вирощене аграріями. На виставі господарства району, а також селяни-одноосібники представили те, чим віддячила земля працьовитим людям, зокрема картоплю, насіння зернових, гарбузи і дари садів. Були також вироби народних умільців. Сільгосппідприємство «Екопель», що вирощує збіжжя, займається відгодівлею кіз та овець, представили вироби сиру і насіння зернових. Уся продукція аграріїв екологічно чиста.
В цьому році ми сіяли зернові культури, з яких ячмінь, овес і тритікали.
Нещодавно під'їхали на наше свято волонтери.
Тритікали ми сіяли 14 гектарів, урожайність у нас вийшла 36 центнерів.
Ми раді вас бачити. І хочеться запросити до слова голову волонтерської організації Андрія Дем'янчука.
Також сіяли овес 18 гектарів, урожайність у нас вийшла 42 центнери з гектара.
Просимо.
Ячмінь також сіяли на 20 гектарах, урожайність у нас вийшла 38 центнерів з гектара.
Віктор Коц із села Гуща багато років працював механізатором і комбайнером у місцевому колгоспі. Господар був приємно вражений можливостями техніки, представленої на святі врожаю.
Супер трактор. То супер трактор. Таких тракторів в нас взагалі не було. В Совєтському Союзі їх не було. Я проробив з дитинства на тих тракторах. Я знав все, але таких тракторів ще не було.
Головних героїв свята, хліборобів і всіх тих, хто доклав багато зусиль, аби виростити врожай, привітали представники обласної і районної влади, гості з-за Бугу.
Дуже приємно, що на сьогоднішньому святі у нас присутні сільськогосподарські підприємства, які займаються вирощуванням продукції на теренах нашого району. Дуже я хочу подякувати підприємцям, які сьогодні представили техніку, завдяки якої ми можемо сьогодні обробляти нашу землю.
Щира вдячність нашим фермерським господарствам, наприклад, такому як «Екопель», яке сьогодні представило насінну продукцію, якою можуть сьогодні скористатися наші селяни. Фірма «Екопель» в майбутньому планує нарощувати своє виробництво на теренах району.
I bardzo się nam tu podoba.
Ми завжди приїжджаємо на обжинки в село Гущу. Дуже нам тут подобається. Так добре організовано, така гарна виставка, багаті столи на різні страви. Ми запрошуємо до нас на обжинки.
Святкового настрою гостям додавали виступи фольклорних колективів і юних виконавців. Господарі частували земляків смачними українськими стравами.